Ми всі працюємо заради перемоги разом до успішніших років і урожаїв. Шановні аграрії, разом з Agrilab компанія Precision Planting заклала широке поле дослідів по всій Україні. І вісімнадцятого серпня у нас планується захід. Це було зроблено для того, щоб ви могли приїхати і подивитися, як те чи інше налаштування буде впливати на розкриття потенціалу тої чи іншої культури. Ті традиційні помилки, які можуть виникати в господарстві, розкрити і знайти ту оптимальну технологію, та щоб ця технологія була економічно обґрунтованою. Все це ви зможете побачити на наших полях, на наших дослідах, для того, щоб ви самі могли побачити, як розвиваються культури, зламати декілька початків кукурудзи, порахувати кількість рядів, зерен в рядові. Ми провели проміжкові підсумки, і вони вже приголомшують. Запрошуємо вас на День поля для того, щоб ми всі разом з вами стали кращими. Ми працюємо в непростих умовах разом до успішніших років і урожаїв.